10 хамерів для Збройних сил України. Таку акцію ініціювала одна з найбільших благодійних організацій у США – Help Heroes of Ukraine. Вартість одного такого вживаного авто від 25 до 100 тисяч доларів. На частину хамерів благодійники гроші вже зібрали. Автівки готуються до відправки в Україну. Аби зібрати решту, долучили українські церковні громади чотирьох міст Америки – з chicago, Палатайну, Детройту та Клівленда. Священнослужителі кажуть, люди охоче донатять, адже серед прихожан є чимало людей, чиї рідні нині воюють в Україні. Біля кожного храму поставили по автомобілю, аби парафіяни бачили, на що віддають свої пожертви.
До нас звернулися з проханням поставити Humvee біля нас, і ми почали збір грошей. Це якраз є чудо вияв, коли люди приходять і кажуть: "Окей, ми хочемо допомогти". Тому інакше не може бути.
За минулий рік наш фонд Help Heroes of Ukraine передали 23 таких Humvee. Ці машини дуже добре себе показали на передовій у важких боях, і тому на сьогоднішній момент ми маємо дуже багато запитів від наших військовослужбовців саме про такі машини.
Благодійна організація Help Heroes of Ukraine – одна з небагатьох, хто може придбати хамери для війська, маючи ліцензію на купівлю і транспортування. Такі автівки мають високу прохідність і стійкість до ворожих куль.